А цій хаті вже літ та й літ. Ще то і ба- як та баба старенька жила, померла, так я тут мучуся вже. Ну, не мучуся, а підлімпічила далі. А так би декуди як йшла. Так і сидю. Чоловік мене забрав до бабки, в нього там така бабка, і він туди мене забрав. Я собі сиділа, покуди жився, жився, потім наша сестра прийшла, наша сестра забрала його. Ти все забрала, ти забрала. Я не билася, нічого, так собі, і хай собі живе. Мені що?
Його м, ваша сестра забрала вашого чоловіка.
Забрала, та й забрала. Я собі сказала, дитина є, є в мене, собі з дитиною ходжу, говорю, мені що. Нема та й нема, трохи він мені трохи підпоможе, щось поговорю з ним. Я й так осталася сама, і вже все, не хочу ні- нікого більше. Тяжко, як тяжко, а що робити? Буває, і до нього йде, як треба буде, е, це його, поїсть там, і що, я не в спину щось, біжить туди, покорми. Я нічого зла на них не держу. Хай собі живуть.
Чи є тут в селі робота?
Роботи нема.
Як ви робите?
По, ну, поконяли попід хати. Там, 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 підра- підрабатує.
Помагаєте людям.
Щоб прокормити дитину.
А дитина маленька чи ходить в школу?
Е, він дома вже вивчився. Він вже взрослий.
А скільки років?
Він вже подрабатує сам на себе.
Щось садите на городі, да?
Що є, що нема, бо води теж немає у цьому. Поняли, в хаті не, води немає. Так, як піде дощ, є, а не піде. Є щось трохи там. Воду миємо в мисках. У нього вагани я йому купила, він віддільно, він хлопчик у своїй кімнаті, а я у цьому, у своїй миски, у миски, коротше. А дрова сама ношу, тягаю з посадки. І пару курочок ще скупила собі. Курчат просто корми, пою. Цілий день я це тако ходжу. То сіно воно косю собі. На касі сіно, бо я там той жінки, де я працюю, там заробила собі тьолочку держвітільну. Я скосю собі сіно, воно, щоб її прокормити.
Самі складаєте.
Сама собі оцею косичкою. Тільки що це з городу тільки. Сама собі це все роблю. Телевізор я, інтернету немає. А так собі тут і там, де роблю, там собі трошки посидю, поговорю, там, там. І так все знаю.
Батько х- е, вашої дитини участі у вихованні не бере.
Ні, ну він, як вам сказати, він сюди не, не береться, коли якщо я пожалію, щось тут случається, то може прибігти, накричати на нього, щоб він допомагав. Він не ходив уже в школу, він мав поступити, але в мене зараз немає, поняли, як вам сказати, чим його пустити? Чим я його пустю? У мене не, йому, да, йому можна ще піти десь вчитися, але я не маю чим. Ні, і викормить, і прикормить його треба місяць, води немає. А з хатою зробилася біда, що я еле мучилася, плакала коли по селі, а чуть без хати не осталася.
Син Жені розповідає, що хотів би займатися ремонтом мотоциклів.
Куди хочете поступити?
Хотілося Одесу, але неможливо поки. Ну, мені треба всього лиш тільки там зошити, книжки, таке все.
Пройти.
Ой, книжки не треба.
Там багато, коротше, на що ще.
По сусідству живе Люся. Каже, найскладніше в селі справи з транспортом.
А аптеку їдемо чи в Краснознаменку, там е, туди їдемо. Ну, ще дорогу зробили нам, о, то було б все хорошо. А так дороги нема. Ну, зараз сухо можна їхати, а якщо дороги не болото, вже не можна їхати.
А автобус ходить?
Нічого у нас не ходить. Їхати в Краснознам'янку, треба наняти машину, триста гривень заплати. Ну, деякі землею де займаються, робити нема, ко- а якщо робити де, чим їхати? Якби ходив м- автобус чи якась маршрутка, то може б і їхали в город і робили. Могли б і поїхати робити, ну а так нема чим їхати. А Укрпошти немає, ну нам привозять, машина возить. Ну я з рождення тут живу. Був колхоз, а потім колхоз розпався, та і так вже пішла землі, хто забрав, а хто орендує землі.
Люся має тридцять соток городу, обробляє землю сама. Каже, аби був врожай у селі, всі чекають дощу.
Це в мене тут фасоля посадена, тут петрушка посадена, а тут огурці посадені, а туди далі посадені помідори.
Ніколи не хотіли в місто переїхати?
Ні, може б раніше може, а зараз ні вже. Хоч би хто, хто казав, що з дітей, що піти, ні. Поки ми зможу ходити, все робити, то буду тут.
Жінка тримає декілька кролів. Також в неї є й коза з козеням.
Є, ходять лисиці, ку- ку- шукають курей. Я птицю не держу, бо треба корм купляти, а нема за що. Пенсії не вистачає. Маю двоє, двох собак і двоє котів.
Інтернету у Люсі нема, лише телевізор. З дітьми жінка спілкується по телефону. Неподалік розташована школа. Олександр Чумак був тут директором двадцять років. Каже, зараз в селі лишили чотири класи.
Працює зараз та половина. І е, тут дошколята, столова своя.
Працює?
Да, працює, діток кормили безкоштовно, спортзал.
Зараз Олександр з дружиною тримають магазин на дому. Кажуть, людей мало, зокрема, через інфраструктуру.
Намічався газ, отак і похоронили по тисячі доларів з господарства. По селу трубопровод проложили, а далі з'єднати з Знам'янкою. Там все потухло.
У Великозименовому є сільрада і клуб. За даними сайту Знам'янської громади, на даний час в селі проживає двісті сімнадцять людей.